Західні ЗМІ повідомляють про те, що втрати Зе Се У у цій війні вже сягнули вісімдесяти тисяч вбитими. Однак президент України Володимир Зеленський спростовує цю інформацію. Він стверджує, що втрати Зе Се У значно менші, ніж про це пише західна преса, і ділить назване число вісімдесят тисяч на половину. І каже, що втрати, які понесли Зе Се У, це сорок тисяч вбитими. Очевидно, цю інформацію можна вважати офіційною. Хоча так само, можливо, це спонтанна його відповідь, і вона базується не на конкретних цифрах, а на емоціях. Зеленський також підписав указ, яким забороняє переводити медиків у піхоту. На період воєнного стану розроблять додаткову нормативно-правову базу. Хотілося сказати, що це своєчасний документ, але, на жаль, це дуже й дуже припізнілий. І такий указ мав би бути загальним на всіх фахівців. Не можна фахівців використовувати як, як звичайних стрілків, звичайну фізичну бойову силу. Фахівцями треба дорожити і використовувати їх ефективно. Тоді і дезертирство буде менше, і самовільних залишень частини С З Ч, котрі за останні два роки збільшилися у шість разів. Мало того, що мобілізують насильницьким способом, то ще й коли цей мобілізований потрапляє до військової частини, він потрапляє не в якусь організовану структуру, а у справжній бардак. І за майже три роки вже давно можна було налагодити і дисципліну, і порядок у війську. Але виглядає так, що ніхто в цьому не зацікавлений, бо всіх є якісь додаткові власні інтереси, окрім інтересу захистити вітчизну. Щодо війни, логічно, коли продовжувати війну чи домагатися дипломатичними чи якимось іншими засобами миру, повинні вирішувати головним чином самі військові, які цю війну ведуть. Це логічно і це правильно. І коли військові кажуть, що хочеш воювати до останнього, приєднуйся до нас. Не хочеш, тоді не тобі це вирішувати. Це дуже правильна теза. А то воювати до останнього готові лише ті, хто не беруть у цій війні участі. Умєров потішив тим, що тепер сімнадцятирічні юнаки автоматично ставатимуть на військовий облік. Верховна Рада підтримала у першому читанні цей законопроєкт. Їм, юнакам, тепер не треба проходити В Л К, та йти в Т Ц К. Достатньо встановити додаток Резерв Плюс, пройти ідентифікацію і застосунок сам згенерує військово-обліковий документ. Ну, я не знаю, що тут е, такого доброго, якщо хлопця ставлять на військовий облік, попри те, що він не пройшов комісії, котра б мала б і визначити, чи він придатний до служби, чи ні. Головне зараз виходить для влади зафіксувати людину, зареєструвати її і якось прип'яти, прив'язати на якусь прив'язь до кілочка якогось. А вже потім будуть розбиратися, придатна людина до служби чи ні. Наші відступають і на основному фронті, і в Курській області також здали частину території. Головне завдання зараз, яке стоїть перед Зе Се У в Курській області, утримати максимум території до інавгурації Трампа і почати переговори, щоб потім обміняти її на щось, ніхто не знає що. Про це повідомляє бі бі сі з посиланням на українських військових. Також в ЗМІ шириться інформація про те, що Кремль готує чиновників та населення до завершення війни в Україні. Адміністрація Путіна почала формувати для регіональних чиновників образ перемоги у війні з Україною, який вони мають донести до населення. Ця тема обговорювалася на семінарі для віце-губернаторів. У вибудуванні образу перемоги регіональна влада планує орієнтуватися на спокійну більшість, а не на розсерджених патріотів і лібералів. В адміністрації диктатора Російської Федерації вважають, що більшість буде задоволена досягненням цілей у війні та збереженням за Росією нових територій. Проте мир поки що лише обговорюється, а війна продовжується і триває. Росія тепер може обстрілювати Харків артилерією, яку їй передала К Н Д Р. Окупанти отримали гаубиці М дев'ятнадцять дев'яносто один, які стріляють набоями вагою вісімдесят п'ять кілограмів на відстань до шістдесяти кілометрів. Харків знаходиться приблизно за сорок кілометрів від російсько-українського кордону. А голова обласної адміністрації Миколаєва Кім повідомляє про те, що Російська Федерація готується до висадки на правий берег Дніпра та до штурму Херсону. З приводу інформації про штурм росіянами правого берега Дніпра ми давно, ще чотири місяці тому, володіли цією інформацією і готувалися. Військові теж усі розуміють, реагуватимемо відповідно до ситуації, заявив Віталій Кім. Захід готує для Зеленського золоте заслання до Лондона на час виборів президента. Ось уже два тижні ходять чутки про те, що якщо перемир'я все ж відбудеться, Захід готує для Володимира Зеленського золоте заслання в Лондоні, поки Україна проводить президентські вибори, відкладені з дві тисячі двадцять третього року через війну. Йдеться у статті з посиланням на джерела в українських дипломатичних колах. Згідно з інформацією видання «Ель Мундо», планується швидкий вступ до Є С, надання економічної допомоги для відновлення та розгортання європейських миротворчих сил. З чим пов'язані такі запобіжні заходи, не повідомляється, але у цьому нема нічого дивного, оскільки за кордоном величезна кількість українців, котрі будуть виборцями на цих виборах. Тому нічого дивного, що і нинішній президент буде голосувати за наступного президента не в межах України, а за кордоном, разом із екс-генералом Залужним.